Усім привіт, друзі, з вами slaxer, і сьогодні хотілося б підбити підсумки Blast Austin Major, що закінчився буквально ось-ось. У фіналі Vitality здолали команду The MongolZ, здолали з рахунком 2-1, не 2-0, як багато хто думав. Ну і насправді The Mongolz подарували хоч трошки інтриги у цьому фіналі, обіграли Vitality на своєму виборі доволі розгромно 13-5. Ну а далі на другій і третій мапі все завершилось доволі закономірно. Vitality перемогли своїх суперників, ну і стали дворазовими чемпіонами мейджор івентів, і тим самим Апекс став найбільш титулованим гравцем в історії Counter-Strike. У нього тепер 33 трофеї, обігнав він Дюпрі, у нього їх 32. Ну і хотілося б, знаєте, поділитися своїми враженнями від цього івенту, поговорити про команди розчарування, про команди, які здивували. Взагалі, що, можливо, чекає на команди після цього турніру, бо все-таки сезон закінчився, багато хто буде націлені на зміни. Ну а поговоримо про це після невеличкої рекламної вставочки. Хочете покращити свій інвентар у CS2? Спробуйте gogocase.net, платформу, створену українцями спеціально для гравців, які цінують якість та надійність. На сайті доступні популярні режими: відкриття кейсів, апгрейди, контракти, усе для того, щоб отримати ще кращі скіни. А головне, з моїм промокодом SLAXER35 ви отримаєте 35% до поповнення балансу. Підтримуйте український продукт та грайте з вигодою на gogocase.net. Хотів би також, друзі, підсумувати свій пікем, який ми робили разом із вами. Хто робив його зі мною, отримав золоту медаль. Але от дивіться, плей-офф робив не я. Хто дивився попередні мої відео, робили його людоньки на Хрещатику, і вони майже вгадали переможця. <laughs> Вони обрали правильно двох фіналістів, це були монголи і Vitality, але монголи в фіналі програли. Ну там все одно крутили це колесо фортуни, і воно просто вказало, що виграють The Mongolz, але переважна кількість, хто там стояв, пікали Vitality. Ну, все одно, насправді тут виграли б Vitality, я б не покращив свою медаль, тому що треба було для цього гадати ще й другий етап. Єдиний етап, який насправді в мене не зайшов. Перший етап зайшов, 5 правильних піків, третій етап зайшов, теж 5 правильних піків, ну і плей-офф. Тут все, що треба, ми зробили. Два правильних прогнози на чвертьфінали, прогнозики на півфінал, один мав бути, у нас їх два. Ну і The Mongolz На жаль, не перемогли. Таке буває. Ну, нічого. Давайте, друзі, тепер більш детально про турнір. Хочеться звернути увагу на кожну зі стадій, що чекає на майбутнє команд. Ось така от у нас сіточка плей-оффів була, ось так вона закінчилась, ви бачили її в пікемі, але все одно показую вам її тут ще раз. Ну і можна, напевно, сміливо казати про відкриття цього турніру. Відкриттям, напевно, став бразильський Counter-Strike загалом, тому що те, наскільки хлопці себе показали протягом цього івенту, це взагалі сенсація. Ну і історично найбільша кількість бразильських гравців на мейджорі була на цьому мейджорі. 26 гравців з Бразилії, друзі, було присутньо. Це команди Pain, Legacy, Furia, Fluxo, Imperial. Ну да, Fluxo, Imperial. Тому респект їм. Якщо Fluxo Imperial, ну, закінчили поганенько, в першій стадії вилетіли майже одразу, то от Legacy пройшли майже до плей-оффу взагалі цього мейджору. Pain посіли 3-4 місце, це, я певен, найбільше досягнення організації як такої, і їм можна віддати респект. Монголи пройшли у фінал мейджору, вони кожен свій мейджор протягом чотирьох останніх турнірів покращували свої позиції. Якщо на першому мейджорі, який вони там брали участь, вони закінчили стадії Challenger, то далі вони пройшли вже стадію легенд, потім плей-офф, зараз взагалі в фіналі опинилися. Респект їм. Ну і Мзіньо, 17-річний взагалі гравець, який побував у своєму першому фіналі мейджору у 17 років. Але якби він його виграв, він би не став наймолодшим гравцем, який переміг на цьому івенті, бо все одно першість була б за Донком. Під час перемоги на шанхайському мейджорі йому там було 17 років 324 дні, по-моєму, Мзіньо там 17 років і 340 днів, якщо не помиляюсь. Ну і також цікавий факт, напевно, можна сказати трохи про команду Vitality. Вони з 7 турнірів, в яких брали участь, з 7 поспіль перемогли. Я вважаю, що можна вже сміливо починати спілкуватися за еру для цієї команди. На мейджорі вперше переміг британець, це Мейзі, також Flames, теж цікавий факт, сьогодні святкує свій день народження, ну і сьогодні він також отримав чудовий подарунок на своє свято. Він також святкує сьогодні ще й перемогу на мейджорі. Команда, яку, напевно, ніхто поки не може обіграти, окрім команди Legacy. <laughs> Але, не дивлячись на ту перемогу, мені здається, у Vitality зараз конкурентів і близько немає. Команда, яка казали, що буде створювати усю можливу конкуренцію, яку тільки можна створити команді Vitality. Де цей Stage 2? Коротше, ось. Команда Falcons закінчила, друзі, в Stage 2 на 12-14 позиції, вилетівши з рахунком швейцарці 1-3. Навіть не вийшли не те, що в плей-офф, вони не вийшли в третю стадію. Тому Falcons дуже хитає, але ми знаємо, що з Falcons йтиме Magisk, скоріше за все, після цього івенту. Ну, не скоріше за все, на 99% доєднається до них Кіосукі, це вже майже офіційно. І, можливо, в такому складі команда заграє. Як на мене, Falcons зараз стали найбільшим розчаруванням на цьому івенті, провалили вони його вщент. Ну і мені здається, поки про цю команду не можна нічого сказати, бо так вони починали грати непогано, виграли там, ну то ще було без Монесі, виграли вони з Декстером PGL Бухарест, якщо ви пам'ятаєте. Ну, з того моменту показували непоганий бій проти там гарних команд. Вони були у фаворитах на вихід у плей-офф 100%, але провалилися у другій стадії. На цьому, друзі, сенсації мейджору не закінчуються. Дуже багато команд, які неочікувано поопинялися там, де вони є, також присутні. От, наприклад, у третій стадії опинилася команда Lynn Vision, команда Nemiga, от, знову таки Legacy, Pain взагалі в плей-оффі. Турнір, як на мене, видався дуже цікавим. Один з найцікавіших турнірів, мейджор-турнірів за останні, ну, напевно, то роки три, ну, чи хоча б за час просто існування CS2. Якщо ми пам'ятаємо, останній турнір, що проходив у Парижі, це був, там теж був дуже такий дикий плей-офф, якщо ви пам'ятаєте, попроходили Монте, там Apex, Gamer Legion у фіналі грали проти Vitality. Ну і Vitality так стається, що вони грають фінали мейджорів проти не найсильніших команд. Минулий свій мейджор вони виграли у фіналі проти команди Gamer Legion, ну і очевидно, там просто рівні команд були максимально різні. І що там були Vitality суцільним фаворитом, що тут. Зараз вони були взагалі головним фаворитом на перемогу на цьому івенті. Ну, я думаю, там 60% навіть до початку цього турніру, ну, казали б, що виграють саме Vitality. Можливо, навіть більше. Все одно там якийсь фактор рандому би був присутній. Стосовно українських команд, давайте поговоримо. Команда navi вийшла у плей-офф, на жаль, потрапила одразу на переможця цього мейджору. Ну і, як, до речі, казав Робс у інтерв'ю, для нього найбільш ментально складним Суперником була команда navi. Як ми бачимо, navi дали їм гідний бій, програли на Міражі 9-13, на Нюці 13-11 програли, але, ну, в принципі, трохи потріпали нерви команді Vitality, все одно navi поступилися, насправді шанс був, напевно, 1 до 10, що navi переможуть в цьому матчі, але НТшка. Для navi, я думаю, результат цей задовільний, враховуючи нього, очевидно, що будуть заміни. Блейд про це каже, Алексі про це каже, що, скоріше за все, до нового сезону їм треба буде підходити у кращій конкурентно спроможній формі. Скоріше за все, будуть міняти Вандерфула. Теж, насправді, можна було б записувати окреме відео про те, кого слід міняти у navi. Але, ну, мені не подобається, наприклад, як останнім часом грає Біт. Мені не подобається, як моментами може виступати іме. Та й взагалі в команді нема вираженого такого голосу, який міг би витягувати просто не тільки раунди в соло, а якби і команду тягнути за собою, як це було умовно з s1mple. Чи перейде s1mple назад у navi, не знаю. Теж цікаве питання. Але до нього ми, я думаю, повернемось трохи пізніше, коли поговоримо про s1mple, про faze clan. Я думаю, у нас є ще трохи на це час. Navi, ну, показали не найкращі сезони близько. Я певен, що багато хто очікував від них кращих результатів, враховуючи попередній сезон. Але що є, то є. Команда, яка будувалася більше від структури. Структура все-таки ця трохи посипалась, бо подекуди гравці люблять вимикатися в команді, і це велика проблема колективу navi. І їм треба знайти того гравця а-ля s1mple, який, ну, зможе витягувати команді ігри в соло. На жаль, поки що в складі такого гравця немає. Будемо тримати руку на пульсі, поки про navi мені сказати нічого. Плей-офф для них, ну, окей результат. Якщо б вони потрапили не на Vitality умовно, то я думаю, вони будь-кого з цих всіх команд могли б перемогти. Ну, Spirit було б складно, Маус було б складно, всіх інших проти Фейзів, <laughs> умовно проти s1mple, я думаю, були б шанси у navi доволі непогані. Faze Clan теж знаходиться зараз не в своїй найкращій формі, самі розумієте. Ну і хотілося б трохи додати про команду B8. Подарували хлопці нам цікаву, прикольну історію. Вийшли з першого етапу з рахунком 3-0 і були насправді в кроці від того, щоб у другій стадії вийти далі, у третій stage, але, на жаль, у вирішальному матчі програли команді Lynn Vision з рахунком 1-2 і, на жаль, покинули цей івент, але, мені здається, запам'яталися вони українським вболівальникам. Багато хто за ними слідкував в лайві під час того, як матчі проходили. Але, я думаю, досвід для гравців супер важливий. Нарешті B8 лутанули свої стікери. Ну і далі більше, я певен, у цих гравців, тому результат мейджора, я думаю, для них плюс-мінус задовільний.
Але якщо б пройшов третю стадію, взагалі супер було б. Ну і давайте якраз таки поговоримо про фейзів. s1mple у плей-оффі, у матчі проти The MongolZ, проти фіналістів турніру, ну, зіграв найгірше. І став, якщо не помиляюсь, найгіршим гравцем взагалі стадії плей-оффу з рейтингом 0,8. Він тут закінчив всі ці матчі, воно, бачите, нікого з рейтингом нижче 0,8 не було. Таке теж стається. Чи буде s1mple продовжувати грати за команду faze clan? Питання гарне. Як казали в інтерв'ю Керріган, якщо не помиляюсь, Елідж, ну, якби, якщо організація FaZe буде старатись купити s1mple, то це їм обійдеться дуже дорого, тому що вони купують не тільки гравця, але й сам бренд. Ну, по відгукам гравців, їм дуже подобалось грати s1mple. Взагалі, за відгуками, там, якщо не помиляюсь, це організації писав Twitter, що, ну, Саша GOAT і 100% їм далі він потрібен у складі. Але як воно буде надалі, будемо дивитися, тому що ми розуміємо, що s1mple це аля якогось Роналду і Мессі у світі Counter-Strike, а таких гравців просто так за пачку сухариків ти не купиш, тому тут треба дивитися всередині команди. Сімплу я насправді бажаю успіхів, у нього непогано вдалося показати себе на першому ж, ну, не на першому івенті, він там грав ще в Далласі, але грав він там доволі мало. Ну і повернувся він на tier 1 сцену після такої тривалої паузи, і мені здається, зробив це успішно. Так, моментами складно було адаптуватися йому, але все одно хлопець показав, що навіть така велика пауза іноді не впливає критичним чином, ну, якщо ти Олександр s1mple. Тому хотілося б, щоб він грав більше tier 1 івентів, набирався більше досвіду, вкатився в всю цю двіжуху, і тоді далі б у нього, я певно, результати були б тільки краще. Тому сподіваюся, що він продовжить грати за FaZe. Якщо ні, то я думаю, багато команд хотіли б його на його місце, але не знаю, яка команда могла б задовольнити потреби s1mple, і тим паче, якій команді зараз потрібен s1mple, окрім фейзів. Тут насправді цікаво. І от якраз таки стосовно navi хотів поговорити. Я не певен, що він туди повернеться, тому що, ну, s1mple грав за navi, хоча, знову таки, він ну, navi досі на контракті, як я розумію, Фейзів, faze clan його віддали в оренду, Фейзам треба буде викупати його в navi, а якщо, умовно, navi будуть міняти Вандерфула, то s1mple, напевно, може стати тим гравцем, який зможе вести свою команду вперед. Тому, чи розглядаю я повернення s1mple в navi? Так, розглядаю. Чи вважаю я це дуже ймовірним варіантом? Я не певен. Я от не певен. Але мені здається, що navi треба ризикувати. Navi потрібно йти на цей рух, на цей крок, ну, тому що кого б вони не взяли, я не знаю, насправді, якщо б мінятимуть Вандерфула, який снайпер зможе грати краще і давати більший impact. Зараз на сцені, мені здається, вільних снайперів немає. Тому повернення s1mple виглядає непогано, як варіант. І я б насправді на місці NAVI про це б дуже серйозно подумав. Не знаю, хотів би я там ще про щось поспілкуватися, але таке відчуття, що ну, наче ми вже про все поговорили, про що тільки можна. Про розчарування, це, очевидно, давайте відправляється команді Falcons. Відкриття турніру, ну нехай це буде команда Pain. Я думаю, дійти до третього-четвертого місця це супер досягнення. Також можна і Legacy дати. Коротше, ми досягнення і відкриття турніру, напевно, віддаємо командам з Бразилії. Бразильський регіон показав чудовий зріст, так само і насправді і китайці показали гарний Counter-Strike, Lynn Vision в третій стадії, Тайлу в другій стадії, на жаль, з рахунком 2-3, якщо не помиляюсь, вилетіли. Ну і тим самим, до речі, заробили для азійського регіону ще один слот на наступний мейджор, точніше, або на наступні кваліфікації до мейджору, в них буде ще плюс один слот. Тому гарні результати командам там Північної Америки, з Китаю дозволяють розширювати пул команд, які потрапляють на цей івент. Тому молодці вони. Сподіваюсь, насправді, що подібних турнірів буде більше, тому що я отримав реально задоволення від його перегляду. Завжди кожен матч була якась інтрига, кожен матч міг виграти хто завгодно. Ну і на цьому, я думаю, все, друзі. На цьому я буду закінчувати це відео. Якщо ви хочете про що ще поговорити, пишіть в коментарі, будемо з вами там спілкуватися, відповідатиму на ваші коменти. Також пишіть, як вам цей турнір і чим він для вас запам'ятався. Буду лайкати ваші повідомлення, читатиму усе, що ви пишете. Ну і з вами був slaxer. Бережіть себе, гарного вечора або дня, я не знаю, коли ви це дивитесь. І підтримуйте обов'язково Збройні Сили України, тому що, друзі, досі повітряна тривога лунає. Оце під час запису вам, напевно, було не чути, але я чув, як збивають дрони. Тому бережіть себе, цілую, обіймаю.